Котляревський. Котляревський Іван Петрович, український поет і драматург, засновник сучасної української літератури. Народився дев'ятого вересня тисяча сімсот шістдесят дев'ятого року у Полтаві в родині дрібного чиновника, канцеляриста міського магістрату. З тисяча сімсот вісімдесятого року Іван навчався в Полтавській духовній семінарії. У тисяча сімсот вісімдесят дев'ятому році, після смерті батька, на останньому році навчання залишає семінарію і починає служити чиновником у полтавських канцеляріях, згодом вчителює у поміщицьких родинах. Того ж року Котляревським було пожаловано дворянство. З тисяча сімсот дев'яносто четвертого року розпочинається робота над Енеїдою. Протягом сімсот дев'яносто четвертого — дев'яносто шостого років Котляревський працює над першими трьома частинами поеми. У тисяча сімсот дев'яносто восьмому році Енеїду видав в Петербурзі конотопський поміщик Максим Прапура. У вісімсот восьмому році книговидавець Глазнов повторив це видання. Ці публікації робилися без відома і згоди автора, тому й вийшли із значними огріхами. З тисяча сімсот дев'яносто шостого року Котляревський перебуває на військовій службі. У складі Сіверського полку, сформованого на базі українського козацького полку, брав участь у русько-турецькій війні тисяча вісімсот шостого — вісімсот дванадцятого років. У тисяча вісімсот шостому році в Тульчині Котляревський в званні штабс-капітана служив ад'ютантом у командуючого другим корпусом генерала від кавалерії барона Мейендорфа. Тут Котляревський протягом усієї війни за дорученням полкового начальства вів журнал військових дій. Брав участь в облозі Бендер і Ізмаїла. У військових справах побував у Могилеві-Подільському, Брацлаві, Немирові. У грудні тисяча вісімсот шостого року Іван Котляревський виконував дипломатичну місію по залученню на російський бік буджацьких татар, які володарювали між гирлами Дунаю та Дністра. За успішну місію він був нагороджений орденом Анни третього ступеню. Котляревський виявив зразкову хоробрість при дворазовій облозі фортеці Ізмаїл, за що двічі удостоївся монаршого благовоління. У тисяча вісімсот восьмому році у чині капітана Котляревський виходить у відставку. У вісімсот дев'ятому році з'являється друком його знаменита поема у чотирьох частинах «Вергілієва Енеїда на малоросійський язик, переложена Іваном Котляревським». Наступне видання супроводжується словником малоросійських слів, що містяться в Енеїді. Тільки за життя поета Енеїда була видана двадцять сім разів. Примірник Енеїди з дарчим написом зберігав Олександр Перший. Поема була і серед книжок особистої бібліотеки Наполеона Бонапарта. За свою літературну та просвітницьку діяльність Іван Петрович отримав від імператора Олександра Першого алмазний перстень, був приведений в чин майора і обраний головою малоросійського дворянського зібрання. З тисяча вісімсот десятого року Котляревський живе в Полтаві, працюючи наглядачем будинку для виховання дітей бідних дворян.
У тисяча вісімсот дванадцятому році він сформував і очолив український козацький полк для війни з Наполеоном. Щоправда, брати участь у бойових діях полку не довелося. У вісімсот вісімнадцятому році поет став членом масонської ложі «Любов до істини», був обраний членом Харківського товариства любителів красного писемства, член Вільного товариства любителів російської словесності з тисяча вісімсот двадцять першого року. За показаннями декабриста Матвія Муравйова-Апостола, який той давав під час слідства у справі повстання чотирнадцятого грудня тисяча вісімсот двадцять п'ятого року у Петербурзі, Котляревський входив до Малоросійського таємного товариства, одного з осередків заколоту. Слідчий комітет, щоправда, залишив ці свідчення без уваги. У тисяча вісімсот вісімнадцятому році Івана Котляревського призначають директором Полтавського театру. Поет створює п'єсу «Наталка Полтавка» і водевіль «Москаль-чарівник», які були поставлені наступного тисяча вісімсот дев'ятнадцятого року. Стараннями Котляревського було звільнено з кріпацтва видатного актора Михайла Щепкіна, який згодом став одним з фундаторів російського професійного театру. З тисяча вісімсот двадцять сьомого року Котляревський попечитель богоугодних закладів Полтави. У тисяча вісімсот двадцять першому році поет закінчує останню частину «Енеїди», але побачити повне видання йому не судилося. Воно з'явилося на світ у тисяча вісімсот сорок другому році вже після смерті автора. У тисяча вісімсот тридцять п'ятому році за станом здоров'я Котляревський виходить у відставку. десятого листопада тисяча вісімсот тридцять восьмого року Іван Петрович Котляревський помер. Похований у Полтаві.